Узнали меня? Даша, рада тебя видеть. Всех рада вас видеть.
Моє шануваннячко дорогій громаді.
Ну, конечно, ти шедевр, як і була, так і це.
Чекай, я ще в ресторан прийду. Косиця, косиця. Я наші свадібні фотографії передивлялася.
Ну, та ні, ми сьогодні для того, бо всім нам комплімент сьогодні. Ні, що ми це все пройшли.
Останнім часом вони зустрічаються кожні п'ять років. Тім, хто півстоліття тому ще був у складі майже ста вісімдесяти випускників, котрі тільки-но розійшлися своїми шляхами. Нині зібралося сорок двоє, аби побачитися, згадати студентські роки та знову відчути енергетику університетських буднів. Зібралися на своєму рідному медичному факультеті.
п'ятдесят років, знаєте, нема на нашому курсі зв'язд. Но зато а, всі наші двісті, двісті нас було, навіть більше, а, весь час робили. Робили. Знаєте, якось все споминається мені висловлювання єпископа Семедія, він то казав своїм семінаристам: ви не просто робите за зарплату, ви служите. Служите, служите Богу, а через нього людям. Оперували, приймали дітей, лікували хворих.
За плечима цих людей десятки років досвіду, навчань та вдосконалень. Але найбільше всі вдячні за основу. А основу надали їхні викладачі.
От я весь час прожив і проробив в Ужгороді якось так. А, і, знаєте, оцей день хочеться мені е, вспомнити тих, хто нас навчав, наших вчителів. І було багато таких людей, котрі, от котрих треба було вчитися, приємно було вчитися. Змінилася сама парадигма, а, змінилася ідеологія тої медицини. Хтось із нас Сумів якось так вписатися в ту нову, а хтось ні. Без роботи я не уявляю свого життя. Ну, маю невелику практику. Невелика практика, але то мене тримає. Я не можу без роботи. Я горжуся тим, що моя дочка кардіолог, що вона активно робить.
Курс добре вчився, за що отримував бонуси. А згодом доля розкидала випускників у різні міста.
Живу зараз в місті Львові, викладаю в Львівському медичному університеті і працюю лікарем-консультантом в клініці репродукції людини. У мене була супергрупа, перша група, де із дванадцяти чоловік десять було відмінників. І нас весь час нагороджували путівками. Були у нас дуже приємні зустрічі, дуже гарно проводили час. І група в мене була безподобна, чудова, і в мене тільки позитивні спогади про наше чудове, прекрасне місто Ужгород. Це місто моєї юності, місто весни і моя вічна любов до Ужгорода.
Багато хто досі поєднує практичну діяльність із викладанням і порівнює, що змінилося в методології, у системі загалом, зрештою в учнях.
У університеті медичному викладаю акушерство, гінекологію. Четвертий, п'ятий, шостий курс. Досить важко викладати, з дітьми працювати, а ще такими, знаєте, напівдорослими дуже важко. Небагато дітей хоче вчитися. Всі щось хочуть, всі щось вимагають від викладача. Викладач мусить бути на висоті. Він мусить знати від футбольного матчу, який пройшов в Європі, до всіх е, напрямків моди і плюс до всього прекрасно володіти предметом. За всіх. За всіх.
Емоції від зустрічі переповнюють, не приховують медики.
Мене великі емоції переповнюють, тому що, знаєте, підійшов такий час, ми зустрічаємося кожні п'ять років. І ніхто в наші часи не може бути впевнений, що ми можемо зустрітися через п'ять років знов. Так що ми емоції переповнюють. Всіх люблю, всіх цілую. І я просто в захваті.
Вони знову підіймаються таким знайомим маршрутом і зупиняються в аудиторії. Колись сиділи на заняттях і міркували про майбутнє, а сьогодні згадують про лекції чи практичні й показують одне одному в галереях телефонів те, що в студентські роки здавалося геть далекою перспективою. І переглядають альбоми зі старими світлинами.
По направленню відпрацювала в Кіровоградській області сімнадцять років. В Одесі захистилася в аспірантуру, закінчила і вернулася додому уже кандидатом наук. Тут захистила докторську. Зараз я завкафедри дитячих педіатрії з дитячими інфекційними хворобами Ужгородського національного університету, медичного факультету. Працюю ще, ще контракт скоро закінчиться, але на даний момент я працюю. Приємно зустрітися. Все ж таки п'ятдесят років то є великий термін, і багато чого і відбулося, і, і, і багато втрат у нас з курсу. Але життя йде, і нам треба зустрічатися, жити своє життя і продовжувати працювати хто як може.
Досі на курсі є ті, хто стали найближчими друзями.
Ми часто, ми і дотепер зустрічаємося з підгрупою нас <laughs> троє, троє студентів, які ми, ми тримаємо зв'язки ще із студентських років. Дотепер наша підгрупа – це Гладоник Олександра, Марта Гарасимович і я. Ми кожен, кожен день народження відмічаємо. І, тобто мінімум один раз в три-чотири місяці зустрічаємося. А так всі зайняті, всі зайняті. Сім'ї, наприклад, у мене двоє синів, п'ять внуків. Ну, студентські роки то завжди прекрасно, то прекрасно. Чекаєш, коли закінчиш, хочеться піти в самостійне життя.
Пішли в самостійне життя, а тоді важко, тому що треба, треба багато працювати. І взагалі в житті треба багато працювати.
Пані Олеся теж згадує навчання у свої студентські роки, адже багато що залишається незмінним.
Звичайно, ми, у нас викладали ще й педагоги, які закінчували Дебреценський медуніверситет, Карловський медуніверситет. А, то була тоді більш спрямованість на клінічне обстеження, клінічне, клінічна діагностика. На, на даний момент у нас на медичному факультеті є симуляційний центр, тобто для вивчення клінічних методів дослідження за рахунок манекенів, за рахунок комп'ютерних, комп'ютерних програм, на які ми можемо давати студентам основні практичні навики для діагностики. Я вважаю, що треба давати максимально клінічний матеріал, тому що це є основа нашого лікарського процесу.
За спиною у всіх без винятку врятовані життя людей, висловлені слова подяки за надану допомогу, безсонні ночі в ординаторських, роздуми про життя, його цінність. Ми обрали благородну професію, і я впевнений, що ніхто ні хвилини не пожалкував про це. Це важка ноша.
І часткове повернення в студентські роки таки відбулося.
Для мене честь, що ви сюди мене запросили. Я дивлюся по ваших очах і вижу блиск енергії. Ви всі працездатні і ви прийшли сюди, бо ви маєте ностальгію. Яку ностальгію? Ми сюди прийшли, це ностальгія за нашою молодостю, за нашою студентською юністю, за тим, що є що згадати. Правда, і я тоді був молодший. Хочу сказати, що я був наймолодший викладач медфаку серед клінічних дисциплін. І от уже п'ятдесят, е, скільки, четвертий рік я роблю. Можете уявити, я заходив у палату, от хлопці ці знають, вони, це ваш курс, це перший, з яким я почав працювати з четвертого курсу, п'ятий, шостий. Я заходжу і, ну, в халатах усі дивляться, а де викладач? Тому що по віку і по габітус майже одинакові. Тому я хочу сказати, що я з величезним задоволенням прийшов сюди перевернути цю сторінку і перенести себе у ті далекі хороші часи, коли тут була чудова їдальня, дуже добре тут говорили.
Через цю суд... їдальню пройшов весь факультет. Маємо думати не тільки про аудиторію і е, дивитися, що то, а чи ситий той студент при теперішньому стані. Це раз. Друге. Хочу сказати, що тепер немає якоїсь закритої інформації, важко щось зробити. Тепер можна війти в бібліотеку Національного конгресу Америки, куди хочете все подивитися. Питання немає, що доступ до інформації. Питання, як цю інформацію усвоїти. І ніякі електроніки не замінять безпосереднє спілкування з хворим. Медичний факультет завжди був одним із великих колективів, який багато зробив для розвитку медицини у, у нашому краю. Випустив тисячі випускників. Так от, із самого початку, а наша спеціальність така, яка вимагає не тільки знань, вміння, а і самопожертви. І крім професійних якостей, мати на висоті моральні і етичні. І це дає мені підстави сказати, що абсолютній більшості моїх вихованців проявилися ці якості.
На завершення всі заспівали «Гаудеамус». Відтак, нинішній в о декана Олег Дивіняк провів екскурсію медичним факультетом, розповів про зміни та нововведення. Із тих часів, коли навчався випуск тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, змінилося багато що.
Ми рухаємося в ногу з часом. Ми впроваджуємо різноманітні цифрові технології в навчанні. Ми розвиваємо симуляційні технології в навчанні. З'явився симуляційний центр, з'явилися електронні сервіси і електронне навчання. Тепер студент у своєму телефоні має всі підручники і навіть кращі, які він колись одержував у бібліотеці. Деякі речі і в минулому були дуже позитивні, і є речі, які ми десь втратили. Так? Наприклад, ми вже не проводимо навчання з використанням лабораторних тварин, не моделюються на них хвороби, не здійснюються їх розтини. Це вже за сучасними поглядами біоетичними заборонено під час навчання. Так? Ми заміняємо ці речі, використовуючи вже більш сучасні технології, знову ж таки симуляційне навчання і так далі.
Нині медичний факультет один із найбільших в університеті. Тут навчається більше тисячі студентів.
Усі навчаються, звісно, що за денної форми навчання. Він розширився, він пропонує освіту також фармацевтам, а також медичним сестрам-бакалаврам, тобто рівень наступний і вищий за коледж. І також ми нещодавно започаткували підготовку парамедиків при медичному факультеті, оскільки існує значна потреба у нашій області в розширенні цієї ланки, у забезпеченні кадрів, які будуть працювати на екіпажах швидкої допомоги.
І те, що об'єднує всіх випускників медичного факультету – вітраж, як фон для таких спільних світлин. Традицію повторили й випускники тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, які вже через п'ять років знову мріють зібратися. Зустріти одне одного, наче не бачилися півстоліття, але прощатися, немов зустрінуться завтра.